Від початку російської агресії колектив Рівненської АЕС активно допомагає Збройним силам України. На адресу атомників надходять звернення від військових з проханням допомогти у придбанні необхідної техніки та приладів. В основному це дрони, тепловізори, автомобілі. Аби зробити допомогу атомників більш дієвою, на Рівненській АЕС активісти об'єдналися у волонтерську групу і започаткували патріотичну акцію «Я допомагаю ЗСУ», у межах якої атомники щомісяця відраховують 3% від своїх посадових окладів на підтримку українського війська. Ці кошти волонтери спрямовують на закупівлю необхідних речей. Сьогодні у центрі уваги про те, як працює волонтерська група Рівненської АЕС. Десятки тепловізорів, генераторів, безпілотників та автомобілів. А ще рації, старлінки, далекоміри, 400 комплектів теплого одягу придбали волонтери Рівненської АЕС протягом лише 4 місяців за кошти, які атомники відрахували у розмірі 3% від своїх посадових окладів. Сьогодні ми розкажемо, як працюють ці люди – волонтерська група Рівненської АЕС. Отже, до складу групи увійшли 16 представників із різних підрозділів станції.
Вільний від роботи в свій час займаються пошуком необхідних товарів і речей, розшукають їх на різних сайтах за кордоном, їздять за кордон, привозять це все, тому що за кордоном все дешевше, і ті ж тепловізори, і дрони.
На засіданні спільно вирішують, на що спрямувати кошти.
Звернення надходять як на волонтерську групу, так і на генерального директора, на колектив Рівненської АЕС надходять електронною поштою. Всі вони передаються у волонтерську групу і нами опрацьовуються. До кожного звернення прикріпляється волонтер, який знає, від кого це прийшло звернення. Він спілкується з цими вже військовими, скажімо, от, і навіть доставляє те, що вони замовили після того, як ми придбали, доставляють безпосередньо бойові частини, в руки передають нашим військовим.
На першому засіданні активісти вирішили, в першу чергу, надавати допомогу військовим підрозділам на нульових позиціях або на першій лінії оборони, і в яких служать працівники Рівненської АЕС, діти працівників РАЕС та жителі міста.
Ми знаємо, хто в Бахмуті, хто в Соледарі, хто в Харківський напрямок, Херсонський напрямок, хто під Запоріжжям, кому що потрібно. Навіть бувають такі звернення, коли просять працівники, щоб родичі і ми, друзі, там, колеги, зібрали частину коштів на автомобіль. От у нас не вистачає, допоможіть.
Знову група вирішує. Якщо термінові питання, терміново приймаємо рішення, закупляємо і відправляємо.
Починаючи із серпня у межах акції «Я допомагаю ЗСУ» атомники зібрали понад 9 мільйонів 200 тисяч гривень. Придбали чимало дороговартісної та вкрай необхідної для військових техніки.
Генераторів бензинових різної потужності ми відправили за 4 акції 24 генератори. Скажу так, коли ми купляли їх у вересні, це була одна вартість, в грудні це вже майже вдвічі дорожче. Ми закупили на сьогоднішній день 11 автомобілів, вже передані і вже виконують свої бойові завдання, захищаючи наших бійців, допомагаючи, йдучи до перемоги. І 5 автомобілів сьогодні в роботі. Кошти на них є. Вже вчора група на засіданні кошти розподілила. От кошти на них є, тепер лишилося їх знайти за кордоном, тому що ми шукаємо хороші автомобілі, щоб вони були на ходу, не такі, не розвалюхи, так. І щоб вони недорого коштували, і вони підходили.
Загалом за 4 місяці купили 18 тепловізорів, 24 генератори, 11 безпілотників та 11 автомобілів, а ще рації, старлінки, далекоміри.
За допомогою саме цього тепловізора десь можна до 3 кілометрів побачити ворога. Тепер рації. Motorola 4420. Дуже хороша річ, якщо її правильно користуватися. Ну, москалі не можуть її заглушити, тому в хлопців наших є завжди зв'язок.
Цих так званих 3%, які ми перераховуємо, ми маємо можливість оперативно реагувати на ті звернення і надавати допомогу. Недорогі, якісь невеликі закупівлі, звичайно, колективи можуть самостійно осилити, але автомобілі, квадрокоптери, тепловізори – це високотехнологічне і дороговартісне обладнання. З часом стає не просто їх купувати не тільки фінансово, а й організаційно, і тільки за рахунок об'єднання і потужної роботи нашої волонтерської групи разом з адміністрацією, разом з колективом ми можемо досягнути тих цілей і результатів, які ми маємо.
У свою чергу військові вдячні атомникам за підтримку. Цей підписаний прапор від бійців 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону.
Символізує такий зв'язок з нашими воїнами, з нашими друзями, з нашими колегами, які воюють зараз і захищають нашу землю. Я думаю, що вони будуть переможці. І все буде Україна.
Цей автомобіль відремонтований і пофарбований, уже виїхав і служить на бойових позиціях.
Дякуємо працівникам Рівненської АЕС за допомогу Збройним силам України. Слава Україні! Героям слава!
Ще один автомобіль, переданий через Вараський районний центр комплектування, служитиме захисникам.
Сьогодні ми отримали дуже потужну допомогу у вигляді транспортного засобу Citroen Jumper, який буде переданий до однієї з військових частин морської піхоти, які будуть виконувати завдання безпосередньо на лінії зіткнення. Тому я дуже дякую всьому колективу Рівненської атомної електростанції.
Волонтери намагаються раціонально використати кожну копійку.
Кожна річ, яка потрапляє від нашого колективу на передову, вона підтримує, вона і морально, і матеріально, і спасає життя нашим хлопцям, а значить і нам.
Чергово, не втомлюючись, дякую нашим працівникам, нашим волонтерам, всім, хто долучається до допомоги. Ми сьогодні побачили, як конвертуються відсотки, гривні, цифри, вони конвертуються в автомобілі, в зарядні станції, в далекоміри, в радіостанції, в майбутню здоров'я, в майбутню виживаємість наших бійців і в майбутню перемогу.
Тетяна Коровайчук, Павло Жих, Анастасія Лалак, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом». Кожна автівка, яку волонтери Рівненської АЕС доправляють у гарячі точки, перетворюється на бойову машину. Часто вона рятує життя, служить для перевезення поранених. Команда активістів не лише купує автомобілі, їх ремонтують, фарбують і лише після цього доправляють на передову. Григорій Тарасюк – працівник Рівненської АЕС та один з тих активістів, хто доставляє автомобілі для військових. Пригнав в Україну уже кілька десятків залізних коней. Цього разу ось такий дещо нестандартний екземпляр.
Видно по комплектації автомобіля, це автомобіль був рибака, в якому є вмонтована і газова плитка, і мивальник, і кухня, так сказати. Не знаю, ми так і лишаємо, як є. Бійцям, якщо воно буде потрібно, хай лишають собі, якщо ж не потрібно, будуть демонтовувати, будемо тоді їм доставляти сідушки, щоб більше солдатів могло сісти і переміщатися даним транспортним засобом.
Волонтер сподівається, автівка з такими облаштунками в умовах війни прислужиться воякам.
Даний автомобіль дизельним двигуном, хорошим, якби по мощності він підходить їм для наших солдатів. Додатково даний автомобіль утеплений.
Придбали буса за кошти працівників Рівненської АЕС, які щомісяця відраховують 3% від посадових окладів на потреби українського війська. Звернення до колективу атомників надійшло від Вараського районного центру комплектування та соціальної підтримки.
До нас було звернення до колективу волонтерів, які зараз працюють іменно з цими коштами, що наші робітники станції здають відсотки свої, які жертвують на армію. І в нас було звернення від наших військових, які комплектують зараз нові частини військові. І в ті нові частини нашим бійцям, відповідно, потрібні і автомобілі.
Уже невдовзі машина вирушить на бойові позиції. Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом». Шлях України до перемоги непростий. І цим шляхом ми крокуємо разом. Хто зі зброєю у руках на передовій, хто в тилу. Донатимо і допомагаємо. Україна не скорена, доки не скорені ми.